Добрий день! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Коротенькі новини. Dogecoin минулого тижня досягав дев'яти центів. Собака поступово зміцнювалась після сильного падіння на початку лютого, а потім криптотварина намацала дно близько восьми центів. Саме в цей момент активізувалися адреси, що контролюють від ста до одного мільярду доджкоїнів. Вдумайтесь, кити ж наприкінці минулого тижня різко наростили інвестиції в собаку. Сплеск активності великих інвесторів створив умови для відскоку альткоїну до восьми цілих семи десятих центу. За дві доби кити придбали понад один мільярд монет на суму до ста мільйонів доларів США. Таким чином їх резерви зросли з двадцяти шести цілих тридцяти семи мільярдів до двадцяти семи цілих тридцяти трьох мільярдів доджкоїнів. Минулого тижня спостерігалась найвища активність доджкитів, так званих, у поточному дві тисячі двадцять третьому році. У грудні ж дві тисячі двадцять другого року інвестори контролювали лише двадцять чотири цілих п'ять десятих мільярдів монет. Один із інвесторів вклав майже сорок мільйонів доларів США у криптовалюту Dogecoin та увійшов до списку двадцяти її найбільших власників. Кит купував монети двома транзакціями. Загалом його ж резерви зросли на чотириста п'ятдесят мільйонів доджкоїнів. В результаті баланс цього кита зріс до майже сімсот десяти мільйонів доджкоїнів на суму понад шістдесят два цілих сім мільйонів доларів США. Цей кит контролює приблизно нуль цілих п'ятдесят одну соту від загальної пропозиції собаки. І не треба забувати, що один гаманець є тримачем найбільшої кількості доджкоїнів в обігу. І є підозра, що даний гаманець належить або ж Ілону Маску, або ж комусь із тих, кого він знає, або уклав якусь угоду напередодні, коли ми спостерігали зростання із нічого даної криптовалюти. Відповідно, обидві сторони можуть бути зацікавленими у зростанні ціни собаки. А Ілону Маску нічого не залишається, як постійно додавати якісь новини та казати лише позитивне про криптовалюту Dogecoin. Я не думаю, що даний альткоін може стати надзвичайно важливим в майбутньому. Мені здається, що його роль – це стати стейблкоїном. А ті, хто інвестують такі суми і в такі криптовалюти, можуть бути пов'язаними із тими, хто робить та керує ціною собаки. Це були коротенькі новини на першому українському криптоканалі.